Друзі, вітаємо всіх на каналі ZAK.Watches. Сьогодні у нас на огляді дуже цікавий годинник від бренду Casio з колекції Edifice. А саме ось така модель Casio EFR-S108D-2A. Годинник іде в такому боксі, захисна коробка, ну і основна коробка з логотипом Edifice. Всередині нас зустрічає сам годинник на такій білій шкіряній подушці. Це дуже цікава модель. Цікава вона тим, що вона дуже тонка, має 8 граней, 8 кутів. Ось такий цікавий корпус. Годинник кварцевий, має кварцевий механізм, котрий працює від батарейки 2-3 роки, а потім її з легкістю можна замінити і коштує це всього-навсього десь 90 або 100 гривень. Синій колір циферблату дуже круто грає на світлі, дійсно яскравий та дорогий колір. Також бачимо надпис Casio Edifice, сапфірове скло та водозахист на 100 метрів. Сапфірове скло, воно не царапається і не дряпається. Навіть через роки годинник буде виглядати як новий, та скло не буде подряпане та поцарапане. Також на циферблаті розташовано віконця дати, а також стрілки, котрі накопичують світло і світяться в темряві. Індекси також мають люмінесцентне покриття, що надає змогу бачити час навіть в темряві. Довжина корпусу 44,8 мм, ширина 39,9 мм, а товщина всього 7,8 мм. Дуже тонкий корпус, класно відчувається на зап'ясті. Також вага цієї моделі всього-навсього 110 грамів, що робить цей годинник дійсно непомітним на руці. Сам корпус та браслет виготовлені з нержавіючої сталі, яка не ржавіє та не темніє з часом. Сам браслет також гарної якості, виконаний дуже цікаво, він литий, це великий плюс. Бачимо сатинування, а також дзеркальну поліровочку. Застібка з логотипом Edifice на кнопках. Ось так вона відчиняється. І задня кришка корпусу також сталева, і на ній можна побачити всю інформацію про цей годинник. Зараз примірюємо цю модель на руці. Ось так годинник виглядає на моєму зап'ясті. У мене досить крупне зап'ястя, десь 21 см в обхваті. Але я вважаю, що ця модель підійде хлопцям з середнім або невеликим зап'ястям, тоді він зовсім чудово буде виглядати на руці. Також великий плюс – це вологозахист на 100 метрів, що дозволяє з цим годинником плавати, приймати душ, пірнати та просто не хвилюватися під час дощу. Ну а якщо тобі сподобалась ця модель, замовити її можна в нашому інстаграм-магазині ZAK.Watches. Продаємо лише оригінал з офіційною гарантією на цілих 2 роки. Посилання буде.